За два тижні ми втратили сім автомобілів. Мої друзі, знаючи це, подарували нам Ниву. Я їхав нею в бік Донецька, вирішив її перевірити. Заїхав на поле, де нещодавно був зібраний соняшник, провів півгодини жорсткого тест-драйва. Нива дійсно добра. На поле заїхав білий позашляховик, це був власник цієї земельної ділянки. Ігор, так звати цю людину. Ми з ним порозмовляли буквально десять хвилин. Дві теми – війна і політика. У нас абсолютно співпадають погляди. Через десять хвилин ця людина підняла слухавку, перетелефонувала в магазин, сказала, що приїде військовий на червоній Ниві, дайте йому чотири колеса, я пізніше розрахуюсь. Ігор, не потрібно, я тобі щиро дякую. Ні-ні, це ми вам всім щиро дякуємо. Я поїхав в магазин, де мене вже чекала його дружина з сином, які привезли ще два колеса на Ниву і чотири ящика смаколиків. Печиво, чай, кава, консервація. Я був шокований. Я обняв їх як рідних. Поруч бабуся, яка торгувала пиріжками, вмовила мене взяти пиріжок, хоча я не хотів їсти. В неї, виявляється, онука також воює на сході. Це був один із самих смачних пиріжків в моєму житті. Якщо мені зададуть питання, за що я воюю, я воюю, звісно, за свою родину, за своїх рідних, близьких, за своїх побратимів, за таких людей, як родина Вишневських, як та бабуся, як наші волонтери, як всі небайдужі, ті, хто допомагає нам військовим і наближає нашу перемогу. Ви мені побратими, ви мені рідні і близькі люди. З такими людьми, як ви, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!